Привіт, друзі! Розпочинаю свій новий в'язовлог. Обклалася тут з усіх сторін різнокольоровими бобінками, своїми зразками. І зараз вам розкажу, для чого мені все це потрібно. А знадобилася мені вся ця краса для того, щоб підібрати і скомпонувати між собою кольори для мого майбутнього шарфу. Я вже визначилась з моделлю, зараз я вам вставлю фото того, що я намагаюсь відтворити. І, звісно, що один в один в мене відтінків таких немає, ну, але буду вибирати з того, що в мене в наявності. В принципі, палітра в мене теж непогана. Я порахувала, спробувала прикинути, які розміри мають бути цих прямокутничків, і дійшла до того, що це буде 8 і 4 такі видовжений і більш широкий прямокутник. Був ще варіант 9 і 3, але 3 занадто вузька смужка виходить. Висота моїх прямокутників буде десь 6-7 рядів. Чому я обмежена в кількості в таких розрахунках? Тому що мені хочеться це в'язати на машині, а перфокарта стандартна на машину Brother це 24 петлі, тобто 12 петель рапорт, можна так сказати, ну або 24 петлі рапорт. І через це доводиться гратися з кількістю петель. В мене є, ну, максимально схоже на те, що я би хотіла. Це ось така перфокарта, але вона все рівно мені теж не підходить, бо вона занадто дрібна. І я дістала ось таку, в мене є ще така заготовка для перфокарт. Мій перфоратор Brother, старенький, але класний, мені так він подобається. І буду зараз робити перфокарту самостійно. До речі, тут ця бобінка стояла не випадково. Я вибачаюся за таку якість освітлення, але в нас весь день йде дощ, як з відра, і через те доводиться вмикати штучне світло, слава Богу, зараз воно є, і користуючись цією нагодою, я знімаю даний епізод. Це в нас G&G Filati Millefili, 70% меринос, 30 кашемір, 750 метрів в 100 грамах. І тут в мене в дві ниточки, я буду в одну в'язати 750 метрів. З цієї пряжі і ще кількох кольорів даного артикулу я в'язала собі поза минулого року светр на машині. Це був мій перший светр, смугастик такий, який я в'язала на своїй в'язальній машині.
Тож, основний колір це буде такий темно-синій, хоча є, звісно, спокуса <laughs> зробити його і ось таким смарагдовим, і ось таким зухвалим фуксієвим. Ну, але ні, буду намагатися відтворити саме те, що мені сподобалось, і не дуже відхилятися від задумки. А ще я вам не похвалилася, а в мене ж вже відв'язана і спинка, і перед. Ось так виглядає. Ну, я не буду зараз розвертати його повністю, бо тут у мене багато кінчиків. Ось таке полотно, дивіться, яке воно закручується, сухе, таке не дуже виразне, не дуже привабливе, так? Але ж більша частина роботи вже зроблена, я так вважаю. Ні, мабуть, це половина, бо ще потрібно вив'язати рукави. Там, ну, я вже говорила, сама довша робота – це оці резинки перебирати вручну. Ну, рукав це буде скільки? Ну, от стільки, так? Один рукав і стільки ж інший. А потім лишиться ще горловина. Вона, звісно, буде на третину коротша, ніж ці резинки, але все рівно теж доведеться перебирати вручну. Тим не менш, я радію, що даний проєкт в мене просувається. Дуже цікаво подивитися на це полотно після прання і приступати до наступного. І наступна в мене вже задумка є зв'язати светр із такого темно-синього мериносу з кашеміром 80 на 20 від китайської фірми Xinao. І тут у нас 1500, 2600, ні, 1300 метрів у 100 грамах. Тут я хочу в цьому светрику по кокетці на рівні грудей пустити смужку от такого жакарду. На темно-синьому фоні отакий яскраво-синій, отакий ось кашемірчик пустити. Я думаю, буде дуже класно виглядати. От. А так все полотно ось таким темно-синім. Тим більше в мене є меринос, ні, здається, кашемір з еластаном. Ну, коротше кажучи, в мене є еластан. Флекс, мені здається, артикул від Loro Piana. Хто в курсі, той зрозуміє. От, то можна буде вже так не хвилюватися за манжети і за всі ці резинки. От, єдина, яка прикрість в мене сталася, я вважаю, що це, скоріш за все, вдома відбулося.
Це у мене стався поріз. Бачите? Чи то ножицями випадково, скоріш за все, що ножиці сюди попали, але навряд чи ножем хтось сюди штрикав. Я думаю, що це вдома, бо це з'явилося зараз. До того я вже в'язала і шкарпетки, і, не пам'ятаю, ну, якісь зразки в'язала, ниточка була ціла. І я наразі ось уже скільки відмотала. Я спочатку думала просто все це зрізати і викинути, а потім вирішила, чому я буду псувати продукт, ну, таку якісну, класну пряжу, я її можу пустити і на допоміжну нитку, та й просто десь у господарстві згодиться. І, ну, сподіваюсь, мені ще тут небагато залишилося відмотувати. Процес не дуже приємний, але що зробиш? Бобіна в мене ще велика, тут ще вистачить ого-го. На, я думаю, два светри так точно. Набиваю перфокарту, ось тільки вже я зробила. І, як бачите, ніжки у мене в теплих шкарпетках. У нас дійсно якось так холодно, я замерзла, ну, ноги замерзли. І добре, що в мене тут були серед моїх бобінок ось ці шкарпетки. Чому вони тут? Бо їх треба ще доробити, бачите. Це я в'язала для чоловіка в якості новорічного подарунку, але тут взагалі не тримається ніяка резинка. І, ну, вони, бачите, на мене вони великі, це не мій розмір, звісно. І я, коли це побачила і почала в'язати другу шкарпетку, вирішила не витрачати свої сили і час на те, щоб вручну тут перебирати на машинці резинку. Я просто вив'язала лицевою гладдю з тим, щоб потім розпустити все це і вручну перев'язати з еластаном. Але руки так і не дійшли. Втім, бачите, сьогодні мені ці шкарпетки стали в нагоді. Дуже вони теплі, дуже приємні. І я тепер собі хочу зв'язати теж якісь з мериносу з кашеміром. Просто щоб отримувати і естетичне задоволення, і ноги були в теплі, бо кашемір гріє дуже добре. Ну і зараз вже буду збиратися за сонечкою. Сходимо на танці, а потім додому.
До наступного включення. Так, ну що, друзі, я до вас повернулася з двома ось такими зразочками і з невеликими покупочками. Хочу сказати, що я сьогодні відвідала офлайн-магазин, ну, він є і в онлайні, Хом'як, який знаходиться в районі метро Либідська. У них там магазин офіс-склад, і отримала величезне задоволення як від спілкування і обслуговування власниці магазину Тетяни і продавця Наталії, так і від асортименту, звісно ж, магазину, бо ну, це завжди величезне задоволення для в'язальниці подивитися очима, потрогати все це, потримати в руках бобінки і трішки моточків навіть, і деякі пасмочки. Я вам вставлю тут паралельно відео з цього магазину. Звісно, я не втрималася, щоб трішки не познімати деякі цікаві артикули, поки мені відмотували потрібну вагу. Що я тут купила? Мені ж для мого шарфу потрібно було два відтінки коричневих. Коричневих відтінків в мене вдома взагалі не було. І можна було б замінити їх якимись іншими, якось комбінувати, але, ну, <laughs> дивлячись на ті артикули, які нещодавно з'явилися в цьому магазині, і крім того, ще я там, в мене маршрут так пролягав повз нього, я собі не змогла відмовити в задоволенні все-таки туди з'їздити. Це в нас артикул Нобель від Лінсієм. Тут, здається, 1500 метрів у 100 грамах, 70% мериносу, 30% кашеміру. Цієї кількості мені, я думаю, цілком вистачить. Треба буде відмотати на моталці половину, щоб в дві нитки в'язати. Я вже, як бачите, зразочок відв'язала. Зараз піду його поперу і повернуся до вас. Ось так він виглядає. В мене влаштовує висота в 6 рядів, принаймні до ВТО. Зараз я гляну, як воно буде все після прання. І так, тут великі протяжки, бо 8 петель. Можна, звісно, їх підхоплювати, щоб не було таких довгих протяжок. Але я подивлюся, ну, чесно кажучи, в мене весь цей жакард на шарфі буде з кардної пряжі, яка при гарному пранні і експлуатації вона зчіпляється, спаюється між собою. Тож, я не думаю, що це буде якась така велика проблема. В'язала я жакард на п'ятірці, на щільності 5, вірніше, на машині, а лицеву гладь на четвірці.
От такий зразок. І не втрималася я, походивши 2 дні поспіль <laughs> в чоловічих шкарпетках, яким я щойно співала оди, мені захотілося і себе не обділити, зв'язати для себе шкарпетки, бо перед новорічними святами я робила подарунки рідним, а якось себе обійшла увагою. Тому маю виправити цю несправедливість і хотіла я, чесно кажучи, зв'язати трьохкольоровий жакард. Тут я щось намагалась відтворити. Мені хотілося, щоб ось тут посередині, де 3 через одну, оце де одна, щоб тут був інший колір, тут і тут. Але ну, це складно зробити на машині, тож в майбутньому я, можливо, просто зв'яжу руками якийсь гарний дрібненький жакард, багатокольоровий, там, де буде 3 відтінки в одному ряду. Бо тут дуже багато виходить зайвих рухів, і мені не сподобався сам процес. І бачите, в мене тут чомусь ще й збивалося трішки, жакард збився. Подобається мені ось цей зразок, як виглядає темно-зелений з зеленим. Ну, це взагалі, мені здається, класика, дуже гарно. Ось тут два яскравих відтінки, бірюзовий і рожевий. Тут темніший рожевий, тут яскравіший, чистіший такий. Але в цілому полотно виглядає брудно. Ну, це такий феномен, я вже теж помітила його. Коли змішуєш рожеве з блакитним, треба, щоб частина, ці плями, вони були більші, фрагменти одного кольору були більші. Тоді можна, ну, підкреслити красу кожного відтінку. А так воно зливається, ну, мені здається, таке не очень. І ось такий ще я спробувала таке поєднання, бордовий з рожевим. І мені так сподобалось, а особливо мені сподобалось, як це виглядає з зеленим. І я собі вже думаю, можливо, на стопу пустити оцей дрібний жакард в такому кольорі, в бордово-рожевому, п'яти зробити і мисок зеленим, а там, де паголінок, ну, верхня частина шкарпетки, бордово-білим вив'язати якийсь новорічний малюнок.
І мені здається, буде дуже гарно. І, наприклад, зробити верх просто лицевою гладдю і закрити, щоб завертався отак край, а тут пришити, вив'язати, вірніше, вручну волан. Як вам, дівчата, така ідея? Мене понесло, мене аж, як то кажуть, в забу дихання сперло, знаєте. Все, я так хочу, не знаю, надихнулася я цим зразком. І ось ця частина мені дуже подобається, ось цей зелений з темно-зеленим. І якщо його в'язати стопу цим, паголінок, наприклад, темно-зеленим з білим якийсь жакард, а п'яту просто рожевим, ну, просто однотонним таким рожевим. Я думаю, що теж буде дуже гарно. Ой, все, так, пішла я прати. <laughs> Побачимося зараз з вами. Мушу вже зараз бігти за дитиною в садочок, але не можу з вами не поділитися свіжими емоціями і своїм захопленням, <laughs> і своїм натхненням від цих зразочків. Ви тільки погляньте, які вони красиві. І ви знаєте, мені оця клітка, ну клітка, чи як це сказати, решітка, як вона мені подобається. Вона настільки самодостатня, що я думаю, що цим би візерунком можна було або смужками такими зв'язати просто весь шарф, наприклад, частину такими квадратиками, частину смугами довгими, а по краях або десь там з якогось боку, наприклад, яскраво рожевий сюди пустити, або отакий бірюзовий, ну, щось таке, або жовтий, ну, можливо, тільки не цей відтінок. Ой, не знаю, дуже подобається. Мені здається, що достатня висота цих блоків. Я зараз ще два цих зразочка візьму з собою в сумочку, хай вони трішки там пообшарпуються, знаєте, щоб ну, мати вже більш таке реальне уявлення про те, про розміри після ВТО. Тому що зараз я праскою все це припрасувала. Звісно, протяжки тут є, але вони, ну, як на мій погляд, не критичні. І щоб зразочок став не таким пласким, а трохи об'ємнішим, я зараз його візьму з собою. І ось цей зразок – це найсмачніший зразочок з усіх, які я тільки в'язала. Ви погляньте на нього, це просто конфетка, якась цукерочка. Якби можна було, я б зараз кинула все і в'язала би шкарпетки собі от такого плану.
І причому не знаю, якого відтінку, чи оцих, чи зелених <laughs> кольорів. Дуже приємний, звісно, не стомлюсь повторювати, що там, де є кашемір, це дає просто незабутні відчуття, які ти ні з чим не сплутаєш. Ось тут жовтий – це кашемір, зелений – це меринос. Джилонг, до речі, оцей джилонг дуже м'який, дуже ніжний. Це теж джилонг, теж дуже достойний. Отут кашемір з мериносом 30 на 70 теж відчувається. Ну, взагалі, оцей зразочок, він і красивий, і неймовірно приємний. Все, дівчатка, я буду з вами прощатися до наступного включення, а я побігла за дитиною. Всім пока! Барабанить за вікном дощ, а я щойно відпарила свої нові шкарпетки і зараз іду їх зшивати. В мене вже понеділок і я до вас з розпаковкою. Погодьтесь, що це окремий вид задоволення <laughs> отримувати нову пряжу. Покупочка невелика, але дуже-дуже приємна. І ось така краса до мене приїхала. Це магазин «Жанна Пряжа». Він знаходиться у Запоріжжі і дуже дякую власниці магазину за розмот, за швидку доставку. Взагалі дуже, дуже мені сподобалось обслуговування в цьому магазині. Ви бачите, що це Каріаджі кашемір 100%, 1400 метрів в 100 грамах. У мене тут 284 грами розмотані на два конуси. Ось його рідна етикетка. Ну, як було пройти повз? <laughs> Тим більше цієї ваги я вже тепер знаю, що мені має вистачити на светр на машині лицевою гладдю. І дуже гарний такий базовий, як на мене, колір, відомий бренд. Ну, Каріаджі – це один із найкращих виробників кашеміру. І ось такий гарний відтінок.
І ще хочу вам показати ось ці три бобінки. Зараз, сподіваюся, вони швиденько перетворяться на шкарпетки. До речі, погляньте, як гарно вони сьогодні перекликаються з букетом цих, мені здається, що це турецька гвоздика, але, можливо, я помиляюсь. Дуже ароматний, дуже гарний букетик. І прям кольори просто в тему. Все, я пішла в'язати. І ось так виглядають новоспечені шкарпетки. Дивіться, як гарно меланж тут видно. Ось такі. Полотно ще сухе, таке дуже рихле. Але вже вони мені подобаються неймовірно. Така краса. Скажіть, як вам? Правда гарно? Привіт! Даним епізодом я буду завершувати цей влог. І ось таку красу не можу вам не показати. Щоправда, в мене ще одна краса вже на машинці в'яжеться, це жакардовий шарф мій майбутній, але його, я сподіваюся, покажу вам вже завтра у епізоді, де будуть мої готові роботи і процеси. Ну і найближчі плани, звісно, бо куди ж без них. А зараз полюбуйтесь на цю красунечку, шкарпетку. Обидві пари шкарпетки я в'язала з кашеміру з мериносом. Ця зелена пара для мене, ця на подарунок моїй подрузі. Я дуже сподіваюся, що вона підійде їй за розміром і сподобається, звісно. Собі я вирішила зв'язати ось такі рюші. Мені подобається. Тут у мене Тут у мене кашемір на шовку і одна тоненька ниточка мериносу. І шовк ось так гарно виблискує. Рулік закрутився завдяки еластану, і мені це дуже подобається. Ну, ось такі вони гарненькі вийшли, дуже класні, я дуже задоволена. Буду в'язати рулік, вірніше, рюші і на другій шкарпетці, хоча я робила голосування і в інстаграмі, і на своїй вкладці «Спільнота» на Ютубі. Багато хто голосував за рюші, хтось голосував проти них. Мені подобається, я спробую, мені хочеться мати таку святкову гарну пару. Я думаю, що я нав'яжу ще багато і собі, і своїй родині, і, можливо, комусь з друзів, можливо, і на замовлення. Якщо хочете зробити такий подарунок, будь ласка, я відкрита до замовлень, буду в'язати, тож звертайтеся. І ось така пара. Тут я перев'язувала, бо я зв'язала спочатку бордовим кольором, але в мене, на жаль, не було еластану. І він взагалі не закручувався, той край. Тому мені довелось розторочити все це, розпустити, накинути петлі знову на машину і пров'язати. У мене був білий еластан, і ось цей меринос пров'язати з еластаном. Бачите, як він гарно закручується. Скоріше за все, що тут я теж буду робити волани. Єдине, ще роздумую, або зробити їх от такими нахабними фуксієвими, <laughs> ну, щоб вона якось гармоніювала все вкупі, або ж білими, білосніжними, так само, як і тут. Пишіть, як вам більше подобається. Вагу шкарпеток я, мабуть, вам підпишу на екрані. От, фуксієвий – це Супер Джелонг. І ось погляньте, наскільки кольорова гама співпадає з цими квітами. Так, ну що, я на цьому буду завершувати даний влог. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, я змогла вам трішки підняти настрій і подарувати краплину натхнення. Буду рада спілкуватися з вами в коментарях, як завжди, і до нових зустрічей. Всім пока!